Вівторок, тринадцяте лютого, це новини коротко вітаю. Через російський обстріл загинув шістдесятичотирирічний чоловік. Це наслідки артилерійської атаки на Нікополь. А у Дніпровському районі наші оборонці знищили десять шахедів. Утім, є і влучання, ворог поцілив по енергетичному об'єкту. Двоє людей загинули, ще двоє поранені. Р Ф обстріляла п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Гатили з артилерії та мінометів. Влучили у ферму Куп'янського району. Загиблі та травмовані були працівниками господарства. Перезавантаження армії. Нові заступники головнокомандувача З С У у списку тринадцять прізвищ. Хто вони, генералу Сирського? Ми проаналізували біографії. Дивіться на Ютубі одинадцятого каналу. Золотий хрест для героя. Він залишив престижну роботу в ай ті і пішов добровольцем на фронт. Тримав на зв'язку бойові підрозділи. За що боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра Сергій В'язовський отримав нагороду від головнокомандувача. Наш матеріал у повному випуску. Не пропустіть ці та інші новини. Підписуйтесь.